Наш народ об'єднав вільний світ не просто навколо своєї боротьби за свободу, а навколо розуміння, наскільки наша свобода крихка. Цю крихкість можна захистити лише спільними діями. Кременчуцькі новини продовжують працювати у режимі нон-стоп. Ми розпочинаємо. Доброго вечора! Ми з України та інші хіти відомого вже у всьому світі гурту «Пробас і Харді» сьогодні лунали Кременчуком. У нашому місті відбувся великий благодійний концерт, головна мета якого – підтримати Збройні сили України. Детальніше вже за мить.
Благодійний молодіжний Кременчуцький. У нашому місті відбувся великий концерт, фронтменом якого став відомий вже у всьому світі кременчуцький гурт «Пробас і Харді».
Захід має дуже важливу місію. Ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. Ми хочемо купити і термоодяг на зиму, і ще дуже багато чого необхідного для наших військових. Я від себе дуже дякую всім кременчужанам, гостям міста, котрі прийшли на цей захід і підтримують нашу ініціативу. Це дуже добре, і я вважаю, що зараз нам потрібно всім об'єднатися і об'єднуватися разом і працювати кожного дня на перемогу.
До цього благодійного заходу приєдналася велика кількість музичних колективів із Кременчука та Харкова. Головна мета цього концерту – підняти настрій кременчужанам і підтримати українських військових.
Взагалі благодійні концерти для нас зараз це дуже важлива ну, частина життя. Ми дуже багато гастролюємо, дуже багато ну, даємо виступи і збираємо гроші, і долучаємось до насправді дуже багатьох акцій. А, а чому долучилися до цієї? Тому що це Кременчук. Звісно, ми звідси, і якщо в Кременчуці є така ініціатива, то ми, звісно, долучаємося всім гуртом, підтримуємо максимально і будемо сьогодні збирати гроші всі разом. Треба просто робити це все, що ти можеш, заради України.
Родзинкою заходу став благодійний аукціон. На ньому розігрували марки «Доброго вечора. Ми з України» з автографами гурту «Пробас і Харді» і картину, що написала відома кременчуцька волонтерка.
Ми будемо робити благодійні аукціони, на яких будемо розігрувати марки офіційні з Укрпочти з автографами від наших зірок Пробаса і Харді. Також розіграємо цю чудову картину від нашої волонтерки кременчуцької, яка намалювала таку гарну картину «Доброго вечора, ми з України». Вона її намалювала в день виходу марки.
Після аукціону апогеєм заходу став довгоочікуваний виступ кременчуцького гурту «Пробас і Харді». Хлопці відіграли свої найпопулярніші хіти.
Доброго вечора, ми з України.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Традиційно щонеділі на площі Перемоги збираються віряни та священнослужителі різних конфесій, аби попросити Всевишнього про допомогу та захист у цій жорстокій війні. Як це відбувалось сьогодні, бачили наші журналісти. У молитві сила. Саме тому щонеділі віряни збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби помолитися та попросити Бога допомоги у цій жорстокій війні.
Мы молимся за воинов, мы молимся за ту передовую, мы молимся за беженцев, которые потеряли дома, которые потеряли родственников, многих потеряли. Это очень большой стресс, настолько люди пережили это все. И мы стараемся этим людям всем помогать. Многие воины, они оттуда с передовой говорят, что когда мы молимся, то снаряды их не поражают. Они целыми и неушкодженными остаются.
Священнослужителі різних конфесій вже в двадцять сьоме збираються разом на священному місці для проведення спільної молитви.
Коли з нами Бог, навіть у ямі, навіть у рабстві, навіть у цих надскладних обставинах, якщо з нами наш Творець, ми будемо щасливі.
Всевишнього попросили про захист наших воїнів та нашої квітучої і незалежної України.
Примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Рашисти – нелюди, які знущаються над невинним українським народом. Священнослужителі різних конфесій попросили Господа про покарання цих щурів.
Подай їм темноту на серце, прокляття Твоє нехай буде на них, словом і гнівом жени їх, вигуби їх з-під Господніх небес.
Також Всевишньому подякували за допомогу, яку він надає щодня.
Дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш, наповнюєш спокоєм і миром і даруєш свій захист. Боже, ми благословляємо наших захисників, наших воїнів і мирне населення, яке зараз заступає народ наш у цій війні.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні з нагоди свята великомучеників Макавеїв у майбутньому храмі П Ц У на Правобережжі відбулось перше богослужіння. Долучилися до народження першого храму Православної церкви України на Правобережжі і наші журналісти.
Українцям українську церкву. У старій та з часом занедбаній будівлі у Крюкові народжується перший на правобережжі Кременчука храм Православної церкви України. І сьогодні тут відбулося перше богослужіння з нагоди свята великомучеників Маккавеїв.
Ми зібралися тут для того, аби звершити вперше освячення на цьому місці, де в майбутньому саме буде духовне життя громади. Сьогодні будемо освячувати воду, будемо освячувати зілля, мак, тобто традиційно за уставом церкви те, що в цей день приносять віряни для освячення. Але це ще не бу-, не буде повноцінна божественна літургія, повноцінне богослужіння. Найважливіше богослужіння християн, це божественна літургія, відбудеться двадцять першого числа, двадцять першого серпня, вперше на цьому місці.
На перше богослужіння зібралася велика кількість вірян, адже у громади правобережжя вже багато років існує запит на створення осередку П Ц У на правому березі Дніпра.
Ми вважаємо, що тут має бути осередок, осередок українськості, тому що на цій території немає храмів Православної церкви України. Є храми, храми в підпорядкуванні Московського патріархату, але храмів Православної церкви України немає. Тому це буде перший храм, і тут будуть курси і для дітей, і для дорослих, і по історії, і по духовності, і по традиціях, і так далі. Тобто, фактично, всім тим, чим ми займаємося на лівобережжі, тим ми плануємо займатися і тут.
З ініціативою створити храм Православної церкви України на правобережжі виступили самі мешканці і самі обрали це місце. Наразі у майбутньому храмі проводяться ремонтні роботи. Планів багато, адже ця будівля збудована ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Вона є архітектурною пам'яткою, але наразі знаходиться в аварійному стані.
Ідея виникла в нас, ми зібралися громадою, ми кілька разів збиралися і думали, що нам робити, тому що на правому березі в нас немає Православної церкви України. У нас всі церкви Московського патріархату. Ну і люди ще з чотирнадцятого року почали розуміти, що треба трошечки відходити від цих церков і треба робити щось своє. І ми збирались кілька разів, і ось після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України вже ми остаточно вирішили, що ми маємо тут створити свою православну церкву.
Долучитися до народження нового храму П Ц У на правобережжі може кожен бажаючий. Наразі ремонтні роботи проводяться за рахунок благодійників. Номер картки для пожертв вказаний на екрані.
В цьому приміщенні дуже багато роботи. Ми хочемо, ось ви познімали трошки, тут вже аварійний стан. Ми хочемо, щоб це приміщення нагадувало стару українську хату, щоб були білі стіни, щоб було небагато ікон, щоб була хата, рушники, десь ми пустимо петриківський розпис на стіні, щоб це було охайно. Хочемо в майбутньому, щоб тут стояли лавки, щоб люди слухали службу, сидячи, а не стоячи, щоб вони відпочивали душою. У нас є кімната окрема, ми її хочемо відремонтувати, щоб дітки могли приходити, займатися творчістю. Ну, люди можуть скидати нам на рахунок кошти, якщо є така можливість. Можуть приходити до нас уже скоро почнуться служби щонеділі, можуть приходити на служби.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Психологиня Ольга Матвієць створила мовний клуб, в рамках якого заохочує людей спілкуватися українською мовою. В якій формі відбуваються зустрічі клубу та які успіхи вже мають учасники, дізнавалися наші журналісти.
Як казав Вольтер, чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя. І ці слова несуть в собі істину, яку ми маємо розуміти. Українська мова унікальна в своєму роді, і ми, українці, маємо володіти нею. Тому психологиня Ольга Матвієць вирішила власними силами заохотити людей спілкуватися рідною солов'їною мовою, організувавши безкоштовний мовний клуб. Часто зустрічі проходять у ігровій або розважальній формі.
Ми всі знаємо українську мову і навіть вміємо нею розмовляти. Але щоб вдосконалити цю навичку та перевести весь пасивний запас знань з української мови в активну форму, потрібно багато розмовляти. І тому з'явилася ідея створити такий простір, де будуть живі зустрічі, де ми можемо спокійно спілкуватися один з одним та отримувати класні емоції. Ми працюємо в парах або ділимося на команди і граємо в розмовні ігри.
Більше того, пані Ольга не тільки популяризує українську мову, а й створює чудову дружню атмосферу, яка спонукає до спілкування.
На наших зустрічах, окрім опанування мови, ми вчимося довіряти один одному, почуватися безпечно та проявляти себе без страху бути засудженими кимось іншим. А також на зустрічах ми допомагаємо людям переключитися зі стану тривожності, напруги та страху на інший емоційний стан. А для того, щоб зустріти вже нашу перемогу більш оновленими та досконалими, бо нам ще цю країну підіймати.
Вікторія в захваті від занять, адже всього за кілька зустрічей вона бачить гарний результат та відчуває, що говорити рідною мовою стало набагато легше.
Це, по-перше, крок до саморозвитку. Тому і пішла туди. Тобто вкласти в себе, зробити себе кращою. Я бачу результат, котрий я отримую. Трішки щось краще виходить, трішки десь щось погано, але все ж таки розвиток є, і я його відчуваю. Тому мені подобається.
Марина також бере участь у клубі з самого його початку. Запевняє, що через легкість атмосфери у колективі клубу з'являється впевненість у собі.
По-перше, це не просто якісь навчання. Як прийшов в школу, там сидиш, руку піднімаєш. Це е, місце, де можна відволіктись і потренуватися. От для людей, яким соромно, складно десь навчитися піти в магазині чи там з друзями, чи у нас оточує мова російська, і коли людина російськомовна, вона йде в соціум і питається бекать, мекать українською, в неї не виходить, в неї зразу пропадає бажання, якщо навіть вона хоче.
А це таке місце, де можна бекати, мекати, де нема вчителя, де ніхто тобі не скаже, що ти неправильно щось говориш.
Зустрічі відбуваються раз на два тижні, і наступного разу ви зможете долучитися до мовного клубу вже двадцять сьомого серпня. Приєднуйтесь та говоріть солов'їною. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми маємо завжди пам'ятати, що кожен крок нашої армії у цій війні зроблений у жорстоких і тяжких боях. Щодня наші військові відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої країни. Продовжуємо вірити в них. Слава Україні та слава нашим героям!